Моє вітання! Давайте приготуємо шніцель, але не звичайний класичний у німецькому варіанті, а курячий шніцель, який буде мати хрумку скоринку, запашний, гарний і смачний. Якщо ви любите смачно поїсти, але не любите купляти продукти, готувати, мити посуд, вам достатньо скористатися сервісом SHAL Food – доставка здорового харчування, шефом кухні якої являюся я. Я пригадую, як одній жіночці розказував своїй співробітниці, що таке шніцель. Я розказую, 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 а потім вона така: стоп, Валентин, це ж звичайна відбивна, але в сухарях. Я такий, вроді так, але не зовсім так. Тому готуємо відбивну в сухарях. Я беру куряче філе, розрізаю його навпіл і відбиваю молоточком. Для того, щоб зробити хорошу відбивну, потрібно використати харчову плівку і обвернути це м'ясо зверху, щоб усі ці крупинки, шматочки м'яса не літали по всій кухні. Ось так, як оце я зробив зараз. Скористаюсь молоточком, якому трішки більше років, ніж мені, і гарненько відіб'ю це м'ясо. Тепер додаю сіль та перець, як основну спецію. Додам трішки оливкової олії. Далі готую льєзон. Льєзон – це поєднання борошна і яйця. В класичному варіанті зазвичай беруть борошно, яйце окремо збивають і потім макають сухарі. Я трішки упрощаю цей весь варіант і зразу змішую борошно з яйцем. У льєзон насправді іноді додають молоко або воду. Ну, в нашому випадку це не потрібно. Достатньо буде вологи, яка є у самому яйці. Тепер куряче філе відправляю в суміш борошна та яйця і панірую, а потім перекладаю в сухарі. Сьогодні ринок пропонує велику кількість сухарів. Насправді від класичних, до яких ми звикли, а також з різними додатками. Це можуть бути сухарі з базиліком, з томатами, з різними травами, рисові сухарі. У моєму випадку я спробував сьогодні вперше, насправді це сирні сухарі. Для цієї страви я використовую трохи більше олії, ніж ми звикли використовувати її у звичайному форматі для смаження. Адже це не просто смаження, а смаження в фритюрі, тобто смаження в більшій кількості олії. Щоб провірити, чи достатньо гаряча олія, кинути кілька хлоп'ів наших сухарів. А тепер готую сам шніцель. Упс.
Поки смажиться шніцель і смажиться насправді запах божественний, я приготую картопляний салат. Зачищаю картоплю в мундирі вже відварену, можна руками, ось так, а можна з допомогою ножика. Нарізаю картоплю кільцями, можна дольками, в принципі, в будь-якому форматі, який вам до вподоби. Через дві хвилини після готування шніцеля ми його перевертаємо. В мисочку додаю картоплю. До картоплі додаю сіль, гірчицю зернову, гірчицю звичайну або гостру, трохи яблучного оцту, зелень петрушки, кропу та зеленої цибулі. О, запахло літом, запахло весною, запахло природою. Нарізаю маринований огірочок кільцями і додаю до картоплі. Перекладаю шніцель на серветку, щоб забрати лишній жир. У-у-у. Я вже хочу це їсти. До вершкового масла додаю нарізані кріп, петрушку та цибулю зелену, сіль, перець чорний, лимонний сік, але щоб зернята не попали в нашу страву, ми використаємо от звичайне сито. Ось кілька зерняток залишилося. І трохи чеснику, адже часник, якщо його додати до смаженого гарячого м'яса, дасть прекрасний аромат. Перемішую з допомогою вилки або ложки. Тепер перекладаю шніцель, картопляний салат та зелене масло на тарілку. І додаю ще шматочок лимону. Живіть, кайфуйте, отримуйте насолоду і готуйте для себе любимих і людей, які рядом. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, всі ці речі, що потрібні. Просто будьте щасливі. І я буду радий за вас. А тепер після смачного шніцеля можна зайнятися хорошим сексом.